Не смішіть нікого і е, не плутайте людей, бо ми знову будемо обирати бозна кого і знову будемо це відхаркувати потім. І знову втрачати купу людей, займаючись невідомо чим. Займіться своїми прямими повноваженнями, перестаньте цей цирк робити. А е, наша дипломатія, наш президент зараз має е, максимально використовувати всі можливості для дипломатичної роботи на всіх рівнях, а не нагинати місцеві ради, ви там ухваліть рішення, щоб типа була картинка, що мене всі підтримують. Блін, ну ми ж не в сільському клубі вже в двохтисячних. У нас війна. І ми говоримо не з босотою на вулиці, а з серйозними політиками, з серйозними акулами світовими. Якщо комусь це ще не дійшло, то народ України вже наївся ваших дипломатів в одній особі.